А ви їли м'ясо в томатно-вершковому соусі? Можна взяти будь-яке м'ясо, у мене невеличка стегнячка. Обрізаємо пліви і з обох боків робимо розрізи. Тоді викладаємо на будь-яку посудину і обсипаємо своїми улюбленими приправами. Сіль, перець, сушений часник, приправи до м'яса, хмелі-сунелі. Втираємо їх гарно у м'ясо, а тоді поверху ложка майонезу і гірчиці і гарненько все це масажуємо. На хвилин двадцять залишаємо маринуватися, а тим часом на сковорідці підсмажуємо цибулину дрібним кубиком. Сюди додаємо склянку томатного соусу або помідори в своєму соці. Тоді додаємо вершки, але в мене була сьогодні тільки сметана. Як закипить, вкладаємо сюди м'ясо і під кришкою на малому вогні тушимо хвилин сорок-п'ятдесят. Якщо куряче філе, то набагато менше. Але смакота виходить з любого м'яса. А якщо ще на гарнір салат із молодих овочів, це клас!